Вітаю! Ви на каналі Вінавто, і сьогодні у нас в гостях знову італійський ніж від компанії Lionsteel T R E Blue, Titan Blue. Чудова подарункова дерев'яна упаковка додає особливого стилю, і таку річ буде приємно подарувати або отримати в подарунок. Ніж має невеликі габарити і чудово підійде для щоденного використання, для всіх Е Д Ц завдань. Буде класно лежати в вашій кишені. Габарити сто сімдесят п'ять міліметрів повна довжина, сімдесят чотири міліметри клинок і руків'я сто один міліметр. Клинок має форму Drop Point, виконаний з високоякісної преміальної австрійської сталі Böhler M шістсот дев'яносто, має твердість шістдесят шістдесят дві одиниці. Сам корпус повністю титановий, навіть кліпса також виконана із цільного куска титану. T R E – це абревіатура від англійських слів Three Rapid Exchange, що в перекладі означає як хочеш, так і відкривай. Хочеш фліпом, хочеш за допомогою шайби, яка йде в комплекті і легко накручується на цей клинок. А хочеш просто відкривай двома руками. До речі, цей плавнячок, він відкручується також. І ось таке безпечне, такий безпечний варіант відкриття, напевно, підійде для будь-кого. І для будь-якого з цих варіантів відкриття в нагоді стане система підшипників, які дають легкість і плавність ходу клинка. А надійний замок Frame Lock надійно захистить від закривання, а також зручно дозволить його закрити. По комплектації безпосередньо сам ніж, така чудова дерев'яна коробка, два торца для зняття і установки шайби і плавничка відповідно, а також для регулювання, а також для переставляння, наприклад, цієї кліпси. Вона йде як на праву, так і на лівий, на ліву сторону. Чудові антистресові функції цього ножа заспокоять ваші нерви, і ви будете таким же спокійним, як я. Замовити цей ніж ви можете за посиланням нижче під відео, контакти в шапці каналу.